Усім привіт! Вітаємо на Kids Fashion Show by Mini. Це подія, що відкриває нову сторінку в сучасній дитячій моді. Це не просто показ, це справжнє свято стилю, впевненості та дитячої харизми. Тут зустрілися провідні бренди, які задали високий стильовий рівень і показали, як мода може бути не лише красивою, а й зручною, комфортною, творчою.
Наше шоу об'єднало найкращих дизайнерів, моделей і глядачів, аби створити атмосферу натхнення, краси та щирих емоцій.
Подіум наповнився унікальними образами від ніжних романтичних до яскравих street-style луків. Тут кожна дитина відчула себе зіркою, а кожен вихід справжнім модним моментом.
Ми також мали унікальну можливість поспілкуватися з головними героями шоу, організаторкою, дизайнеркою та трьома популярними блогерами. Вони поділилися своїм досвідом, емоціями та враженнями від того, як народжується дитяча мода нового покоління.
Kids Fashion Show by Mini – це більше, ніж модна подія. Це платформа, де народжуються мрії, зростає впевненість та формується нове покоління стильних, відкритих та сильних дітей. Ну що ж, пішли поспілкуємось.
Мирославо, що робить вашу донечку щасливою? Що б ви порадили усім матерям, щоб їхні діти росли щасливими?
Перш за все, я би побажала всім матерям миру і спокою в нашій державі. Бо таке дитинство, як в нас, насправді безтурботне, я б хотіла подарувати і своїй донечці, і всім дітям України. Хай би був вже мир і спокій. Єдине, єдине бажання, я думаю, не тільки моє, а всіх матерів, це щоб у нас вже настав мир і перемога у нашій державі. А мою донечку робить подіум щасливою. Я побачила, наскільки вона в захваті від того, що робить тут у вас у MINI Models, що це ті щасливі оченята, які би я хотіла бачити кожного дня.
Мирославо, у вас є річ, яку зі свого дитинства ви б хотіли подарувати своїй донечці?
Я думаю, що в наших дітей на сьогоднішній час наскільки багато іграшок, що їм не потрібні іграшки з мого дитинства, бо я далеко того не мала, що мають зараз діти. Але я б хотіла їм подарувати от той безтурботливе своє дитинство, без шуму, без, без, без тривог, без негативу, щоб вони жили у такому спокійному дитинстві, як ми колись перебували.
Оксано, як ви проводите день зі сином та донькою, коли не знімаєте відео та відпочиваєте від соцмереж?
Я втілюю всі бажання мого старшого сина від того, щоб помалювати якісь малюночки, до того, коли ми починаємо грати у футбольну команду. Я маленька дитинка, яка співає з ним гімн, а він відомий футболіст, який зараз розпочинає матч. Насправді, всі можливі варіанти, які тільки вони можуть придумати, щоб їм було цікаво.
Як ви вчите своїх дітей бути добрими?
Найкраще вчити дітей – це своїм прикладом. І часто дуже говорять, що ти не вчи, ти сам почнеш жити правильно, і тоді вони навчаться від тебе всього того, що ти їм покажеш своїм ж прикладом. Тому десь, в принципі, таким чином стараємося з чоловіком діяти і працювати над їхнім вихованням. Можна насправді навести безліч різних прикладів. Візьмемо, наприклад, допомагати людям, діткам у дитячих будинках. Ми часто практикуємо їздити, спілкуватися, допомагати всім, чим ми можемо, чи це якимись іграшками любимими, чи це якимось солодким. Таким чином показуємо дітям, що те, коли ти маєш якусь можливість, не означає, що ти повинен все взяти для себе у цьому житті. Це означає, що ти повинен поділитися з тим, у кого цього немає достатньо.
Ірино, яку річ ви найбільше любили носити в дитинстві і чому саме її?
Яке гарне запитання. Я думаю, як кожна дівчинка, мені подобалося носити сукні. І коли мені було так, як тобі, їх ще не було так багато в магазинах, тому в мене були подруги, які шили і створювали для мене щось унікальне. Ми купували тканини, і, напевно, це і ті перші моменти, коли я зрозуміла, що можна саменькій створити щось дуже красиве і не таке, як у всіх.
Ірино, які тренди дитячої моди ви вважаєте найактуальнішими сьогодні і як ви втілили їх у своїй колекції для нашого показу?
Звичайно, хочу наголосити про те, що наш етноукраїнський одяг можна переосмислювати і створювати такі колекції, які будуть запам'ятовуватися і з'являтися на світових показах, показувати, що українське може бути зовсім не шароварщиною, як нас цьому навчили, а дуже ексклюзивним, красивим і незабутнім одягом. І також, звичайно, я створюю певні колекції етноодягу і так само імплементую старі такі стилі вже в новому баченні, переосмисленому.
Вікторія, у вас дуже стильна донечка. А як ви навчаєте її вибирати не просто красивий одяг, а той, що підходить саме їй?
Наша молодь і діти в цілому зараз дуже стильно вдягаються. Але що я роблю, це я даю, напевно, вибір. Даю їй вибір, і вона, як я її запитала, вона сказала, що стилізує під конкретні мультики. Але надивленість, воно має значення, тому це її стиль формується, так?
Вікторія, що найголовніше ви хочете передати або навчити свою донечку?
Це в першу чергу бути справедливою, чесною. Також найголовніше це те, що ми, батьки, як приклад, показуємо їй. І як не говори, діти нас не люблять чути, не хочуть слухати, але, напевно, те, що вона бачить, які в нас закладені цінності в сім'ї, ті вона сто відсотків перейме в свою сім'ю. А з часом здобуде і свої, так?
Роксолано, коли ви вперше зрозуміли, що хочете працювати з дітьми і чому?
То був дев'ятий клас, і знаєш, ем, в школі є день вчителя, і дев'ятикласники вчать першокласників. У вас є така штука?
Вона, здається, була.
То коли я була в дев'ятому класі, і я от вчила таких першокласників маленьких таких, мені так сильно сподобалось, і дітки такі були в захваті від мене. І я не знала, чим я буду в майбутньому займатися, бо я ще так не дуже себе знайшла, знаєш, в дев'ятому класі. Але я точно знала, що я буду з дітьми. Моя перша робота – це була робота нянечки. Вона мене не дуже влаштовувала, але я тоді теж знала, що я буду з дітьми. От, тому це вже було дуже-дуже сильно давно.
Роксолано, що вас надихає створювати такі події для дітей?
Діти надихають, сонечко. Багато чого надихає, насправді. Дуже мені подобається мода. От ти дуже сьогодні маєш прекрасний образ. Дуже мені подобається, коли люди створюють щось класне. От, наприклад, як от твоє сьогоднішнє платтячко створили. Це, це неймовірна краса. Тобто такі штуки показувати – це дуже класно. Дуже мені хочеться, щоб всі-всі-всі дітки на планеті мали можливість взяти участь в таких подіях класних, крутих. І, і дітки, дуже я вас сильно люблю. Тому мені хочеться для вас робити все найкраще і, і, і найкрасивіше.
Оце був день! Ми, юні журналісти MINI VOGUE, отримали море емоцій на Kids Fashion Show by Mini.
Тут було все – стиль, краса, щирість і справжнє свято дитинства.
Ми поспілкувалися з неймовірними гостями, дізнались модні секрети і надихнулись на нові звершення.
Дякуємо усім, хто зробив цей день таким особливим.
З вами була команда MINI VOGUE, Ольга Василюк,
Марічка Беник,
Евеліна Гречанюк.
Юліана Гвоздянчик.
Анастасія Мудрицька.
До нових зустрічей у світі фешн!